Зварив до гаражу ось такі металеві двері. Тепер обшиваю їх металом, щоб жінка не знайшла, де я є. Для цього знімаємо всі розміри і приносимо їх на лист. Після розмітки вирізаємо непотрібний нам шматок. Поки що це виглядає ось так от. Цей кусок, який вирізав, теж буду прикручувати сюди. Пішов дощ, а я продовжую роботу. Тут ось така накладка, щоб закрити торець металу. Поки що це виглядає ось так от. Не всі місця дуже гарно. Продовжуємо. Торець металу закриваю ось таким елементом. Все виглядає майже непомітно. І фінальний результат отакий.